Добрий раночок.
Добрий ранок.
А це у нас, бачите, ну, написано eBay, але приїхало воно не з eBay, а з O L X насправді. Е, подивимось, що там за мультилотик у нас, да?
Да.
Я там е, замовив, не можу собі відмовити в якихось прикольних лотах. Та, е, бо більше, якщо це якісь такі штучки, які підуть частково або повністю в колекцію. Так?
Так.
О. Джинкс. О, дивіться, японські газети.
<laughs>
О, дивись. Японські газети. Дивись, е, не японські е, пупиркінс. О, хтось там ламає твою гітару. Мабуть, це Маргарита. Вирішила пограти. Згадати дитинство. Поїхали, да?
Угу.
Хе-хе-хе. Дивись, що це? Це у нас Mario Strikers. Це класний футбол. Я, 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 я раджу насправді. Це на Game Cube.
<laughs> Такі диски маленькі.
Він, звісно, трошки покоцаний. Це на. Да, це ж міні-ді ві ді. Бач? Бач, немає обкладинки, зате є е, ціла ця мануал. Да? Mario Strikers. Це класна гра. На вішки тобі раджу пограти. Дуже класна. Mario Strikers.
Там двигатися треба.
А?
Там двигатися треба.
Ні, я не пам'ятаю, наче ні. О, дивись. Luigi's Mansion.
Японська.
Японська версія першої частини. Дивись, теж мануал є?
Це на GameCube теж.
Да. О. Ну, я думаю, що воно запуститься, все нормально. Бач? Клас, да?
Угу.
Треба собі роздрукувати буде обкладиночку.
Да.
А, воно, бачиш, чуєш? Сюди воно не, не приліпиться, тому що воно не має пленочки, да? Куди засунуть. Ну, доведеться роздрукувати обкладинку і приклеїти, да? І все буде працювати. Так, їдемо далі. Так. Вгадай, що це?
О, моє улюблене.
І що це за гра?
Smash Bros. Super Smash Bros.
Super Smash Bros.
Brothers.
Melee, да? Melee D X, или як воно там називається?
А це теж на GameCube.
Це теж на GameCube, да. Вона покоцана чуть-чуть. Але я думаю, вона теж запуститься. І теж є, бач, мануал. Тут все написано, все намальовано. Що, куди і як. Так що, грайте, вигравайте. А це знаходьте на O L X в даному випадку.